Якби ж містер Ребел не мусив померти.
Джун, усі помирають з часом.
І ви з мамою помрете.
Ну, так, Люба, помремо, але цього не буде ще дуже-дуже. Поквапся, Джун, ти ж не хочеш спізнитися у свій перший день в старшій школі?
Секундочку, Сенді, зараз буду. Гадаєш, варто вдягати шапку?
Я думаю, вона тобі дуже пасує.
Хм.
Джун, ти себе надто накручуєш. Натомість подумай про всіх, хто чекає стати тобі другом.
Сподіваюся, ніхто не подумає, що я дивна.
Ну і чого б це хтось таке подумав?
Справді.
Ой, Джун, не будь такою хвилювачкою, це ж просто школа.
Ку-ку, Джун. Доброго ранку, Джун.
Вітаю, пане Кетфілде Дімітрію.
Тут всі тебе обожнюють, а хочеш знати чому? Ти найпроникливіша з усіх живих людей, яких ми знаємо.
Я єдина жива людина, яку ви...
Джун, я повірити не можу, що ти вже подалася до школи і не в якусь там школу. У школу, названу на честь мене. Генерала Труліша Гремпліна. Ми маємо увіковічити цю мить фотографією. Бігом всі збилися в гурт. Бігом.
Це не така вже й врочиста подія, друзі. Абсурд! Це перший вихід у світ у якості леді.
Усі посміхніться.
Ви без мене дасте собі раду?
Звісно, річ.
Не хвилюйся. Що там зробиться?
Вже ж не помремо.
Не переживай.
Не хвилюйся за нас, Джун, а тепер іди і знайди собі друзів.
Це та дивачка з цвинтаря.
О, я про неї чула.
Вона інакша, і я її не знаю. Це лякає мене і засмучує.
Краще й бути не може.
Відьма!
Три, чотири, п'ять. Ой, ура! Безкоштовна стоянка.
Який сенс у такій грі?
Можемо спробувати щось інше.
О, це все марно. Чим ще ми можемо зайнятися без Джун?
О, закладаюся, Джун би знала.
То чого ми чекаємо? Ходімо запитаємо Джун. Гаразд, нікчемні плаксиві недомірки. Вітаю на всесвітній історії. Історії світу. Карма, шаурма і Далай Ларма. А ну, бісовий Вінсераспе, що ти робиш із тою дрібнотою? Просто показуй йому де парта, пане.
Хіба це злочин? Чорт забирай, Вінсе, не смій мені тут відбрикуватися! Ми шуруємо до кабінету директора Штайнстіна, негайно, юначе. А всі решта відкрити підручники і починайте вчити прапори.
То це ти, дівчина з цвинтаря, га?
О, ам, так, мабуть, але насправді мене звуть Джу.
Ти вже вибач, що всі на тебе витріщаються. Тебе ніхто раніше не бачив, і вже давненько люди подейкували, що ти якась потвора, зроблена зі шматків оленя. То ти була на домашньому навчанні чи що?
Ну...
Ті безбожні воїни ірокези думали, що їхній король Філіп їх захистить. З парою можна приборкати неймовірну силу, навіть щоб подорожувати проти течії. Я люблю залишати краї зазубреними, бач, аби різало як слід.
Так.
Що ж, я завжди ходила до звичайної школи. Хай там як, я Аліса Роуз, а це мої найкращі подружки Дейзі та Вайлет.
Ми квіточки!
О, ось і вона! Народ, я знайшла Джун, і вона вже завела кількох друзів.
Кілька друзів? Це добре для бізнесу.
Що за жахливі речі на них одягнені?
Ця статуя мене перед входом видовищна, але не завадило б її відполірувати.
Ти в порядку, цвинтарна дівчинко?
О, е, так, вибач, Лісо, я просто...
Не Ліса, Ліса Роуз.
Так, Ліса Роуз! Вибач, Лісо Роуз.
Це була просто помилка. Впевнена, ти її більше не повториш. Знаєш, я доволі здивована. Для тієї, хто живе серед трупів, ти виглядаєш досить непогано. Особливо мені подобається твоє намисто.
О, дякую.
Що ти за нього хочеш?
Що?
Такс, ні, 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 ні.
О, божечки, Джун! Її сумочка наче маленький універмаг. Сенді!
Ем, взагалі-то це блонд, але спроба непогана. Ось, міняємося на мій блиск для губ. Татко просто купить мені новий.
Я завжди хотіла цей блиск.
Замовкни, Вайлет. О, блискітки!
А, ні, дякую, Лісо Роуз, ти можеш покласти це назад.
О, вибач. Перепрошую, мені не почулося? Ти відмовляєшся від мого подарунка?
Ну, це не зовсім подарунок.
Що, це якесь надто пам'ятне намисто від твоїх померлих батьків?
А, це на диво конкретний опис і... Так.
Вау, цвинтарна дівчинко. Я тут до тебе з пропозицією дружби. Більшість за таке убили б. Хіба ти не хочеш бути популярною, а не якоюсь дивачкою?
Так, дивачко.
Ой, та це ж виклик на бій! Джун, діставай пістолет.
Я не хочу бути популярною чи дивачкою, я хочу бути звичайною ученицею.
То ось тобі урок, цвинтарна дівчинко. Відмовитися від цього блиску для губ було найбільшою помилкою твого життя. Ну, принаймні, вона нічого не сказала про твою шапочку.
Відьма!
Що ж, от і кінець шансам освоїтись.
Ой, журба не вода, не втопися.
Давай, Джун, тримайся, перечекай бурю. Що ж, хай щастить завтра.
Я не хочу завтра пробувати знову, Гремпліне. Цей день був жахливим. Усі такі осудливі, і те, що ви відволікали мене на уроках, точно не допомогло. Усі, певно, думали, що я божевільна, коли я намагалася сказати щось вам.
Але, Джун, ніхто не може почути, як ти говориш із привидом, якщо ти сама цього не захочеш.
Ой, чекайте, я знов все переплутав.
Я мала єдиний шанс бути нормальною, і я його змарнувала.
Ні. Я гадаю, ми його змарнували.
Ходімо звідси.
Перш ніж піти, можеш відкрити цю шафку? Вау! Гей, дякую! Я попросив раніше, але ти була зайнятою.
О, які в нього чудові манери.
О, гей, ти Джун! Ти була досить відважною на уроці історії. Це трохи безглуздо, враховуючи, що Ліса Роуз найбагатша дівчина в окрузі Ледберл. Але все одно досить відважно. Я досі Блеці!
А, Кублеці. Слухай, я якраз йшла додому.
Додому? О, вау, я теж! Можемо піти разом! Давай, Джун, наздоганяй! Ха-ха! Вау, то ти справді живеш у похоронному бюро?
Ага, я не можу звинувачувати людей, що вважають мене дивною.
Ну, звісно, це дивно, але це робить себе кльовою. І я до того, що всі ми дивні. Наприклад, у мене проблеми з залозами.
А мені п'ятнадцять з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого.
Отже, бути дивним – це нормально.
Ага, дивина та й годі, правда? Що ж, було приємно потеревенити, Джун. Побачимо завтра!
Блеці, чекай! Хочеш познайомитися з моєю родиною?
Однозначно!
Народ, хочу, щоб ви познайомилися з Блеці. Можете йому показатися. Він друг.
Привітик, Блеці.
Привіт, Здорово, Блеці.
Як маєш, малий?
Модні металеві зуби в тебе.
Е, Блеці?
Він наче щойно привида побачив.
<laughs> Ми постійно так кажемо, але чомусь у цьому випадку це все одно дуже смішно.
Блеці, ти у порядку?
Це так круто!
Ура!
Ура!
Вечірка дружби, ура! Увіковічимо цю перемогу дружби фотографією.
<laughs> Який чудовий день! Отже, схоже, цвинтарна дівчинка знайшла собі друга. Але якщо вона думає, що це допоможе їй протриматися в старшій школі, що ж, ми обов'язково станемо квіточками на її могилі. Можна мені мій бінокль повернути? Замовкни, Вайлет.